Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Давайте знайомитись, мене звати Тетяна, але я позиціоную себе як Тіана Фостер. Чому так? Тому що, по-перше, це такий, знаєте, психологічний псевдонім, коли я передивилася серіал Lie to Me, Теорія брехні, і мені дуже сподобалась там психологиня Фостер. А друге, чому Тіана? Тому що колись в дитячому таборі мій вожатий називав мене не Таня, а Тіана. Ось, і тому ці два таких моменти мені сподобались, і тепер такий псевдонім Тіана Фостер знають мене дуже багато хто людей, тому, будь ласка, <laughs> запам'ятовуйте, тому що Тетяна Ковальчук, Тетяна Поліщук, їх багато, а Тіана Фостер, може, десь теж є, але не так багато. Тож, я рада вітати вас на своєму каналі, і сьогодні у мене таке live живе домашнє відео, коли все-таки є бажання поділитися, і завжди є відмовки, щоб записати відео, тому що щось не на часі. Тож сьогодні я пропоную вашій увазі таке коротке відео, і я хочу, щоб це відео не було сумним, не було таким, знаєте, скучним, буденним, таким типовим. Тому я пропоную сьогодні розділити це відео і наше з вами знайомство на три таких блоки. Перший блок – це бліц. Бліц питання щодо мене, а друге питання – це особисті питання до мене і актуальна тема сьогодення. Ясно, що мені в цьому допомагає чат GPT, куди ж без нього, тому не витрачаємо наш час і поїхали. Ну, по-перше, 100 бліц питань, я зараз оберу три, які мені, можливо, рандомно сподобаються, можливо, рандомно не сподобаються, дам на них відповідь. Отже, бліц. Перше питання. Що більше любиш, дарувати подарунки чи отримувати? Дарувати. Наступне питання. Що для тебе важливіше, свобода чи стабільність? Складне питання, але я думаю, що свобода. І наступне питання. Чи віриш ти у знаки долі? Однозначно так. Пізніше буду розповідати про тригери, які для мене є тригери удачі, успіху і взагалі, чому вони важливі, чому я їх обираю. Окей, такий короткий бліц, я сподіваюся, що він зайде і буду вибирати рандомні цікаві питання. Може, з часом зміню цей такий вид, формат спілкування, адже мені хочеться, щоб це було таке, знаєте, інтерактивне спілкування, як наче живе спілкування, тому що я за живе спілкування, а щоб не сидіти і говорити сама з собою. Окей, особисті питання, три особистих питання, які мені задає чат GPT, і якими я, можливо, зможу з вами поділитися. А як ти ставишся до популярної думки, що психолог має бути абсолютно емоційно стабільним?
Мені здається, в наш час взагалі кожна людина має бути емоційно стабільною. Для мене це про професіоналізм та про внутрішній спокій. Коли у психолога як професіонала все в житті добре, це відображається в його кар'єрі, в його роботі, в його практиках, і насправді це дуже сильно проявляється і відчувається якби енергія людини, коли ти з нею спілкуєшся. Тому для мене важливо, щоб людина була емоційно стабільною, врівноваженою, мала класний високий емоційний інтелект. І мені здається, що, знову ж таки, це не тільки про психолога, а про більшість людей, багатьох, які теж мають бути емоційно стабільними. Також це про амбіційність. Я люблю, коли психологи, вони мають свою таку, ну, ясно, що точку зору, також почуття гумору, тому що якщо психолог надто серйозний, мені буває навіть страшно. І <laughs> є різні випадки, я про них обов'язково розповім, але поки що так. Таке собі питання, якщо чесно. Наступне. Який ти психолог? Я <laughs> задаю собі це питання дуже давно, який я психолог, клієнти, хто зі мною працював, напишіть мені, <laughs> який я психолог, але я вважаю, що я психолог практичний з 99,9% тем про відносини. Взаємовідносини в парі, в сім'ї, між колегами, про комунікацію, любовні відносини, любовні стосунки, стосунки між мамою та дитиною, взагалі будь-яка комунікація, тому що це те, що мене оточує. І мені здається, в цьому якби моя фішка, мій успіх, я себе позиціоную саме так. Якщо якісь інші є теми, якісь такі нестандартні, глобальні, ну, ясно, що це теж цікаво, але про це трошки пізніше. І третє питання, які теми в психології тебе найбільше зачіпають і чому? Я психолог, який дуже любить складні випадки. Психологиня, як правильно. Складні випадки, якісь цікаві історії, нестандартні, коли є моменти неврозів, шизофренії, суїциди, якісь такі складні-складні випадки. Чому мені це цікаво? Тому що я дуже сильно захоплююсь, коли я бачу результат, як у людей змінюється життя. І мені дійсно подобається працювати з складними такими кейсами, тому що вони, ну, мені цікаві, по-перше. По-друге, взагалі, якщо говорити про психолога, психологиню, який психолог має бути, і хто взагалі може бути психологом, То це однозначно люди, які захоплюються результатами допомоги іншим людям, які кайфують від того, що допомагають, не маючи при цьому ніякої фінансової вигоди, тому що якщо ви ставите собі за ціль, наприклад, якщо ви шукаєте роботу і ви ставите собі за ціль, що я буду заробляти мільйони і при цьому допомагати людям, то ви не будете класним психологом, тому що психолог ніколи не ставить собі в пріоритет гроші. А в першу чергу пріоритет – це допомогти людині вирішити її питання і змінити, покращити життя на краще. Тому, мені здається, так. А взагалі всі теми психології цікаві, і я обожнюю чоловічу психологію, тому що там можна копатися дуже далеко, дуже глибоко. Я обожнюю гештальт-терапію, я обожнюю все про емоції, я обожнюю міжособистісні ролі. Коротше, кожна тема для мене – це щось таке прям вау. Я зараз надаю перевагу дитячій психології, зрозуміло чому. І я думаю, що буду також виділяти час і розповідати про материнство, тому що куди ж без цього, куди ж без мамської цієї ролі і розповіді про діток. Але які ще теми цікаві, які ще актуальні, мабуть, що, тому що я цікавлюся тим, що відбувається в світі. Ми не будемо говорити про політику, ми не будемо говорити про якусь там зомбовану тему, але те, що дійсно цікаво, сучасно, те, що диктує нам світ, про що можна поговорити, то будемо розглядати. Також я дуже хочу попросити вас, не соромтеся писати, можете писати анонімно, щоб ми могли розбирати ваші питання, ваші історії, ділитися з ним. Я буду розповідати про свою особисту думку, про свій досвід. І взагалі цей канал, мені здається, дуже давно всередині є бажання поділитися з вами, розповісти свою історію, познайомити вас з собою. А просто не завжди був час, не завжди була можливість. І таким чином будемо продовжувати якби наше знайомство. І останній такий блок – це актуальна тема. Теж я попросила ChatGPT вибрати, яка ж тема актуальна є на сьогодні. І це питання, чому особистий бренд став ключовим інструментом для розвитку особистості та бізнесу, і як його правильно використовувати. Дійсно, актуальне питання. Бренд – це про те, що ми говоримо, і ви чуєте зараз неодноразово від всіх блогерів, від інфлюенсерів, від піарників, що ти ніхто, якщо ти не маєш особистий бренд, якщо тебе людина не знає, ти, по суті, no name. Тому я, по суті, не no name, тому що мене мало хто знає, але як ті, хто мене знають, всім вітання, всім привіт. Тому чому важливо розвивати це питання? Тому що за цим стоїть майбутнє. І якщо ми говоримо про Такий банальний приклад, так? Нас багато. Чим ми маємо виділятися один від одного, чимось своїм особливим. У мене є приклад такої банальної ситуації, коли, наприклад, відкривається бізнес, відкривається ресторан там, чи кав'ярня, і приходить до мене власник і каже, да їх там 100-500 цих кав'ярень, конкурентів 100-500, і типу, чим я можу виділитися? Тому що кава всюди однакова, там сервіс всюди однаковий, чим я можу виділитися? От саме цим брендом, особистим брендом, коли ти маєш показувати себе, ти маєш розповідати про себе. Мені здається, я запишу окреме відео, де я буду розповідати для бізнес, таких, для підприємців, як розвивати особистий бренд, тому що це основна фішка успіху. Тому дійсно це важливо, а для людей це теж важливо для клієнтів, для всіх, хто хоче взагалі якось розвиватися і бути в ногу з часом, то так само треба думати, як розвивати свій бренд, навіть коли ви живете десь в маленькому місті чи в маленькому селищі, і ви хочете бути так само успішною. Більше того, я вам скажу, десь всередині кожна людина має таку маленьку мрію, бажання бути відомим, проявлятися, бути визнаним, бути почутим. Звісно, що це йде все з дитинства, але мало хто про це говорить і мало хто приділяє цьому увагу. Тому це теж важливо. Мені здається, класне питання. Тому на цьому все. Таке коротке відео. Я думаю, що будемо ще говорити про різні-різні теми, а поки що дайте знати, чи вам такий формат підходить. І я думаю, що ми будемо адаптувати цей формат під вас, під ваші запити, щоб вам було цікаво. Побачимось!